Ми, читачі з Полтавської обласної бібліотеки для дітей імені Панаса Мирного, хочемо привітати вас з відкриттям тижня дитячої, дитячого читання, адже
Ми, ми так само, як і ви, любимо книги. Для мене книга світло дня, для мене книга зорі ночі, моя сім'я, моя родня, мій розум, серце, мої очі. Без книги я не проживу, вже як без вирію лелека. І скрізь я вічно ся живу, в отім святім бібліотека.
Ми так же само, як і ви, любимо читати, адже в кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі, хто навчився вже читати, має книжку на столі. Дружба з книгою – це свято, не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
Ми, так само як і ви, ждемо зустрічі на тижні дитячого читання з казковими героями. Адже книги дружать з дітворою, полюби їх у житті, і улюблені герої стануть друзями в путі.
Тож ми вітаємо вас з відкриттям тижня дитячого читання. Всі приходять неодмінно в час канікул весняних на щорічне свято книг. В цей тиждень розмаїття полюбляють так книжки, що кладуть донині діти на ніч їх під подушки. Наш сердечний привіт дітям Миколаївщини та всієї України.
Зі святом!